Ще раз, в першу чергу, хотілося б подякувати Силам оборони за те, що ми взагалі зараз маємо з вами змогу сидіти в цьому залі, планувати майбутнє нашого міста. Дякую. Дякую всьому депутатському корпусу, але точно хочу більш всього подякувати без перебільшення бюджетній комісії. Дякую вам, бо розумію, всі комісії працюють, але сьогодні найбільше питань виникає нашого подальшого розвитку, інвестиційних портфелів, що внесли, чого не внесли. І на сьогоднішній день це один із камнів тих преткновень, за рахунок чого ми мали таку комунікацію. Ми дійсно на наступний рік збільшили в сотні разів, скажімо, бюджет підтримки наших сил оборони. Дякую вам окремо за це. Але наша з вами задача, на що я рахую, власне, щодо бюджету розвитку, це як мінімум доробити те, що ми вже розпочали. І дякую за, що підтримали нас, в тому числі і за цю позицію. Но у нас з вами потенціал набагато більше. Ми виключно спільними зусиллями зможемо зробити набагато більше. Чому зараз кажу про це? Я не буду називати цю цифру вслух. Ви знаєте, яка кількість коштів не освоєна у дві тисячі двадцять п'ятому році. А ці кошти ми з вами могли би все-таки запустити на бюджет нашого, ну, на розвиток нашого міста. Зараз звертаюсь до очільників департаментів. Це в тому числі ваша персональна відповідальність перед мешканцями міста за те, як ви освоюєте гроші, які платять, наш, наш бізнес сплачує до нашого бюджету. Дякую ще раз всім. Точно можете розраховувати на військову адміністрацію щодо комунікації. І мені здається, чомусь впевнено здається, що наступна сесія у нас такого не буде. Дякую вам, гарного дня.